Добрий день, вітаємо вас в Коктейль.
Добрий день.
Замовляйте, що з напоїв для вас поставити.
Щось з новинки, будь ласка.
З новинок у нас крафтовий сорт Тонік Апа. Це світле нефільтроване пиво з персиковим ароматом. Має солодовий класичний смак та ноти маракуї, а також сухий тонізуючий післясмак. Можливо, бажаєте продегустувати?
Ні, не бажаю. 2 літра одразу. Дякую.
Також не забувайте, у нас в асортименті з'явився лимонад Чугуївський прозорий, без барвників та консервантів. Можливо, бажаєте замовити?
Так, бажаю. 1 літр, будь ласка.
До вашого замовлення пакет буде потрібен? Так. До речі, не забувайте про наші додаткові послуги, попереднє замовлення та доставку. Додаткові послуги діють від 150 гривень. Попереднє замовлення можете забрати за півгодини. Ми зберемо, щоб ви не очікували в черзі, а доставку протягом 1,5 години.
Добре, дякую.
Телеграм-ботом користуєтесь нашим? Так. Ваше замовлення: літр трембіти, хелесу та фрауголи і маленький пакет разом до сплати буде 165,50. Дякую, що без решти, ваш чек друкується. Будь ласка, дякую за замовлення. Гарного дня, тихої ночі, до зустрічі в Коктейлі.
Дякую. До побачення.